Отже, розклад на щодень для України на період з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого червня. Загальна характеристика тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. І також працюємо з Таро. Древній сувій. Так, загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну що ж, давайте будемо відкривати і дивитися. О, мені це подобається. Дві, до речі, дуже, я би сказав, сьогодні радісні перспективні карти. Загальна характеристика тижня. У нас йде з двома доволі потужними сильними арканами. Тут у нас йде аркан, який називається Хоробрість, а тут у нас йде аркан Туз жезлів. Оцей аркан мені завжди подобається, тому що, по-перше, цей аркан сили в класичній колоді Таро. А по-друге, так як він тут намальований, що, от, як я кажу, крізь таку от там якусь скалу, крізь якийсь такий камінь твердий, пробивається така от чудова квітка, і вона цвіте, і вона сіяє, і вона живе, і буяє, і все прекрасно. Тому вкотре наступного тижня наші хоробрі воїни будуть проявляти ще більше хоробрості, сили, вміння, тактики і перемоги над ворогом, і активний розвиток та продовження контрнаступальних дій буде збільшуватись, бо туз жезлів – це як нова основа і нові можливості для нашої перемоги. Дивимося, що буде по днях. Понеділок. До речі, енергія така доволі цікава, тому що з однієї сторони йде в нас аркан компромісів, знову ж таки світові обговорення, пропозиції для України, пошук тих компромісів, плюс схиляння України теж вкотре до якихось незрозумілих переговорів з Росією, є і такі, може то ще й після тих африканських цих відвідин тої делегації. Але тут у нас карта така йде цікава по енергії, знову ж таки, чергова якби перезагрузка та обнулення. Як тільки випадає ця карта, з однієї сторони вона мені говорить про чергове звільнення території України від окупації, тобто як обнулення, очищення. З іншої сторони, в цей день можна очікувати також якихось ударів таких непланованих, нежданих, негаданих від ворога. Тому понеділок мусимо бути знову ж таки уважними та обережними. Вівторок йде під картою в нас Верховного суда. Ми вже знаємо, до чого це йде. Судний день для ворога буде продовжуватись. І з таким от ще арканом Старого Ошо здійснення наших мрій. А мрія в нас одна – мир в Україні, перемога України, і щоб все рашистське гадство і пішло геть, а хто не пішов, хто воює, то щоб, як ми кажемо, Згинуло на віки вічні амінь. Та вся чорнота рашистська. Середа. Так, ну вже мені не дуже подобається. Перша карта в нас де аркан можливості. Це мені якраз подобається. Аркан, коли ми піднімаємося, знову ж таки, вверх, з'являються нові горизонти, то кажуть, сходить нове сонце. А тут у нас карта важка, десятка жезлів. Тут теж намальований такий, бачите, не дуже добрий, скажімо так, такий малюнок, там людина така, як, як розп'ята на тих палках, патиках. Тобто по енергії день доволі важкий, то що відкриваються нові можливості, ми це розуміємо. Але я наголошую, за кожну перемогу ворог буде мстити. І от якраз можуть бути спроби чергових ударів по Україні, в тому числі це можуть бути і масовані ракетні удари, або так вже десь над ранок, ну або як вони завжди вміють, під вечір та вночі. Тому будьмо уважні та обережні. Але ще якби цих дві карти навіть так і протрактував, що з середи наступного тижня, це в нас якраз виходить яке там двадцять перше червня, йде по енергії можливість ще більше скинути оцей важкий груз, важкий тягар для України. Так, щоб цих можливостей було побільше. Четвер з арканом шестірка кубків та арканом, який у нас називається свідомість усвідомлення, намальований такий Будда. Карта, знову ж таки, чергового прозріння світового, хочеться, щоб його було чим побільше. І е, наші люди теж, я кажу, хай прозрівають, хай просинаються, бо чим більше буде молитви і духовної роботи, тим швидше теж переможемо. Шестірка кубків, повернення нам нашого, карта ностальгії, щоб стало так, як було. Вільна Україна без рашистської окупації. Тому на другий тиждень, дай Бог, новин хороших про звільнення території буде багато. Ну, але, як я вже сказав, і загроз теж від ворога варто очікувати. Так, далі дивимося. Хм, тільки сказав, вже маємо. П'ятниця в нас тут де з арканом таких всяких гадів. От вкотре маємо зняття масок, викриття всякого гадства і вибиття. І четвірка жезлів як карта нової основи, святкування, результатів, врожаю, підтримки, коли є чотири кути, на яких вибудовуємо наші подальші успіхи і вибиваємо, виганяємо всю ту чортівню. П'ятниця по енергії теж мені йде з днем, до, з, перепрошую, п'ятниця по енергії теж мені йде день з такою доволі важкою енергією. Тобто найбільше зараз це йде середа і п'ятниця. Ну і понеділок там карта неочікуваних може бути якихось ударів. Субота теж, до речі, доброго не так багато, як би хотілося, тому що перша карта вже йде карта скорботи, і це в нас де аркан дев'ятка мечів. Знаємо, що дев'ятка мечів – це загроза може бути і в тому числі через обстріли знов жертви, знов загроза для мирного населення. Але друга карта більш позитивна. Рицар кубків.
З хорошими теж новинами, знаєте, як з перемогами їде і про це говорить, як вісник добрих новин. Така карта хороша. Вкотре бачимо, де хороші новини, зразу ворог казиться, біситься. Ну от, називається, як так карти випадають? Отак випадають. І неділя. До речі, теж дві дуже цікаві карти в поєднанні випадають, тому що по Таро Ошо це аркан процвітання, такого благополуччя, процвітання, де для України ще більше, знову ж таки, відкриваються перспективи. І сімірка кубків – це в нас карта якраз, ем, така, як знаєте, як ширма падає, правда відкривається. Значить, всяких провокацій можна очікувати і далі. Таємні плани ворога вкотре будуть викриватися. Значить, вони знов ще щось таке задумали. І то, що вони задумали, мені теж йде знову ж таки питання повітря, загроза отруєнь. Ми вже знаємо, як вони там і ці всякі замінували оцей завод «Титан». Про це я окремо робив прогноз, є в мене на Ютубі. Мова йде і про те, що вони періодично там обстрілюють всякі ті аміакопроводи і так далі. От, знову ж таки, ситуація із загрозами підриву Запорізької АЕС. На жаль, але ризик цей не зменшується. Вже завтра зробимо актуальний прогноз, що там по атомній Запорізькій, яка ситуація. Тому фільтруємо інформацію. Дуже багато зараз ще буде фейків, дуже багато буде таких нав'язаних десь всякими, знаєте, тими ботами теж неправдивих новин. Тому фільтруйте, має бути така чистота і екологія в тому, що ви читаєте, що ви приймаєте. Так що будьте уважні до отриманих повідомлень. Ну і теж от вихідні наступні, така мені щось теж йде карта тривожна, практично з п'ятниці там і майже до неділі, ну все одно енергія мені не дуже подобається. Але працюємо і далі над тим, щоб Україна перемогла, Україна і переможе. Працюємо над відведенням гіршого сценарію майбутнього, реалізацією кращого сценарію і, як завжди, разом до перемоги. Ось такі у нас сьогодні розклади на наступний тиждень, розклад на щодень, період з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого червня.